Олію в ім'я Господнє. І молитва віри спасе хворого. Я хочу зауважити на цьому: і молитва віри спасе хворого, і Господь підійме його, а коли він учинив гріхи, вони йому будуть прощені. Сьогодні у нас є два досвіди, пов'язані з одною людиною. Його звати Сергій, з яким Ярослав колись познайомився через, скажімо, дружні стосунки, капеланське служіння.
Десь півтора року назад ми замовили нашому другу Станіславу з Чернівців, він п'ятидесятник, багатодітний татко, він теж їздить на фронт, евакуює, і він попросив нас шолом. І ми звернулися до цього Сергія, він був колись керівником Philips в Україні. Ось, і я йому робив колись, ну, давно ще сантехніку як працівник. І ми так з ним до сих пір, ну, маємо там стосунки такі і, ну, розповідаємо за наше служіння церкві і таке інше. І ось коли він потелефонував, сказав: "Ярослав, я тобі шолом замовив, приїдь забери". Це був півтора року назад один із наших бізнес-центрів, де великі скляні такі будиночки, закрита територія, я туди заїхав, і він дає мені цей шолом, а ми дуже з Оксаночкою поспішали тоді. І я кажу, що там за шолом? Він каже, це безкоштовно, хай вам буде. Ну, я кажу, як ваша справа? А він каже: "Ярослав, ну ти ж поспішаєш, тобто, ну, і цей дзвіночок в голові, коли Господь завжди каже, ну, я завжди його знаю. Тобто я кажу: "Сергій, я не поспішаю". Ми з ним спілкувалися десь 40 хвилин. Він каже, у мене четверта стадія, як, ну, я вже не помиляюсь, раку, у мене вже метастази пішли з кишковика на легені, я вже зробив 15 хімії за ці півроку, чи я не знаю. Я вже знаю, і каже, оцей остаток часу я хочу як можна більше допомогти. Каже, ми військовим дуже допомагаємо, а ви з Оксаночкою їздите по багатодітним сім'ям, по сиротам, по вдовам, хочу все на діточок. Ну, що йому розповідав? Я йому розповів три історії. Одну історію розповів про те, як жіночка, котра хворіла і дала 2 місяці, забула померти, тому що вона вирішила служити, там, допомагати. Да? І на той час їй вже було 10 років. Розповів історію, як ми з Оксаночкою нас колись запросили, люди хотіли зробити аборт, тому що там була загроза смерті або мами, або мами і дитини. І оце таку історію розповів, що таке довірятися Господу, теж ми молилися всі. І третя історія — це вже про нього, як вони виїжджали з Бучі, їх розстрілювали танки, і ніхто в них не влучив. Тобто, я кажу, Господь не даремно вас вивів, щоб просто померти. І кажу, а можна з вами помолитися? Ну, я хочу зауважити, що це бізнес-центр, великі скляні такі будиночки, і ми стояли просто на стоянці посередині між цими будиночками, я просто беру його за плече, а він не віруючий. І кажу, Боже, там, ну, і просто з ним помолився, ну, прямо на вулиці.
І проходить десь півтора року, ми з ним знову зустрічаємось, і він розповідає цю історію. Ну, ми з ним там десь декілька разів на місяць, на декілька місяців раз зустрічаємося, він теж щось передає там на Донеччину. Він каже: Ярослав, після того, як ви помолилися, ось, у мене зупинилися метастази, я вже півтора роки живий. Розумієте, так? Тобто це ви всі молилися, тому що ми це по всім чатам, отакий у нас молитовний щоденник є. Там є термінові прохання, діти, втрати є, родини, капеланські служіння і ще таке війна. Дуже страшне слово, там і за всіх військових. Тобто, коли ми забуваємо молитися, ми завжди цей щоденничок кладемо перед Господом і кажемо: Боже, тут всі прохання. Але це півтора року пройшло, це я з ним зустрічався буквально пару тижнів назад в тому ж бізнес-центрі, і він одразу каже, що Ярослав, в мене знову пішли метастази, мені потрібно робити хімію. Ну, ми теж з ним дуже багато поспілкувалися, тому що ніхто не знає, скільки нам відвів Господь. Хто знає, скільки нам відвів Господь? Я вважаю, що він півтора роки це дуже гарно жив. Я сказав, що ми знову будемо за вас боротися, молитися і йдемо далі. І він розповідає таку історію. Десь 8 місяців назад.
Наступний наш досвід – це саме про те, про що ви молилися сьогодні зранку на молитовному служінні. Да? Ви молилися про те, щоб Господь вивів з полону. Знову таки, читаємо Слово Боже. Від Луки 6:28. «Благословляйте тих, які проклинають вас, моліться за тих, які кривдять вас». І ми знайшли шикарний вірш в 106-му псалмі, 46-й вірш, де написано: «Він, тобто Господь, він викликав співчуття в усіх тих, котрі їх тримали в полоні». У нас дуже великі і потужні обітниці, не читаючи і довіряючи Богу, ми можемо вимолювати тих, хто зараз знаходиться в полоні. І зараз конкретна історія.
Ну, коли ми тоді з ним зустрічалися, він сказав, що його двоюрідний брат потрапив в полон на Курську. Він простий водій з якогось там далекого села. Він просто їхав, відвозив хлопців, і він, коли прийшов в себе, над ним сидів росіянин і казав, що живий, типу, зараз тобі буде все. А другий росіянин каже, давай його, якщо він з всієї групи залишився живий, ми його тягнемо. Вони його тягнули цілу ніч. Тягнули цілу ніч. Я ще раз хочу зауважити, що він ніякий не офіцер, ніякий не це. Тобто для росіян, російської армії він ніякої ціни не має. І вони його тягнули цілу ніч, потім поклали в реанімацію, вилікували йому майже повністю все. Потім переслали на Ростов-на-Дону, потім до Криму. Він там ще набрав вагу, не курив, не дозволяли йому курити. І в передостанній обмін полоненими його сюди привезли. Тобто це обітниця Божа.
То за що ми молимося, за що ви всі молитеся? Господь сказав молитися, ми повинні молитися, не задавати йому питання, а чому і таке інше. Це наш такий з вами досвід. Я хочу ще сказати, хто такий ворог. Хто молиться за ворога? Я молюсь. Хто ще молиться за ворога? А хто знає, хто такий ворог? Словарі синоніми бачили, хто такий ворог? Ворог, якщо я сантехнік, Ігор, наш друг Капил, теж сантехнік, він бере іншу роботу, він для мене ворог, бо він опонент. Якщо служитель, пресвитер, да, в кавичках, якщо у нього є інше якесь бачення, він ворог. А саме головне, ворог я сам для себе є чи ні? Не те зробив, не те подумав, або хотів зробити, не зробив. Тобто ми за ворога молимося, так? От самі за себе молимося, бо ми самі для себе вороги. Ну, правильно, так? От тому і Господь каже в цьому всьому ворогів, моліться за ворогів ваших. Це слово ворог, якщо ви почитаєте ще раз словарі синоніми і антоніми, це ми перш за все для себе. То молимося ми за себе чи ні? А потім і далі. Тобто давайте молитися за наших ворогів, тому що це реальне диво, яке Господь зробив в нашому житті. Реальне диво. І тоді Господь буде такі дива завжди робити.
Та прохання молитися за цього Сергія, да, бо зараз все ж таки, ну, треба ще його підтримка.
Так. Друзі, ще раз подякую вам за ваше служіння. І завдяки вам і вашим досвідом ми пам'ятаємо про те, що Господь насправді великий, Він чує, Він відповідає і зцілює тих людей, за яких ми молимося. Друзі, я думаю, що нам зараз можна і треба помолитися, подякувати Господу. Я прошу вас піднятися.